Українська народна казка "Яйце райце". Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша. І мали вони своє поле. Посіяли на тім полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно зайве було. Миша й каже: "Нехай мені буде". "Нехай мені", – обурився жайворонок. Сидять та й міркують, що робити. Пішли б позиватися, та немає старших за них. Немає до кого йти позиватися. "Я, мабуть, краще його перекушу", – запропонувала миша. Цар на те діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору і побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю мишу, а цариця миша скликає всіх звірів. І почали війну. Билися птахи та звірі цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерево й за одну ніч повідкушувала птахам пір'я коло крил. На другий день, тільки що розвиднілось, цариця кричить: "Ану, вставайте воюватися!" Птах, що підійметься, той упаде на землю, а там звір його й розірве. Отак обманом цариця миша звоювала царя жайворонка. А один орел бачить, що лихо, сидить на дереві і не злітає. Коли це іде стрілець. Побачив, що орел сидить на дереві, як націлиться на нього. А той орел так просить його: "Не вбивай мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець удруге націлився, він ще його просить: "Краще візьми мене, вигодуй і побачиш, в якій я тобі пригоді стану".
Стрілець утретє намірився, а орел знову його почав просити. Ей, голубчику, братику, не вбивай мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану. Нарешті стрілець погодився. Поліз, зняв птаха з дерева та й несе його додому. А орел йому й каже: Годуй мене м'ясом доти, поки в мене крила повідростають. А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав птахові одну корову. Орел ту корову за рік з'їв та й каже тому чоловікові: Випусти мене, я політаю, може, вже відросли крила. Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав і прилетів опівдні до того чоловіка та й каже йому: Ще в мене мала сила, заріж ще одну корову. Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік, та знову, як полетів. Пролітав мало не цілий день. Увечері знову прилітає та й каже: Заріж ще й бугая. Чоловік шепоче собі тихенько: Що ж тут робити? Чи зарізати, чи ні? Хоча більше пропало, нехай і це вже пропадає. Узяв та й зарізав бугая. Орел з'їв того бугая за рік, а потім як полетить, літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає та й каже тому чоловікові: Ну, дякую тобі, чоловіче, вигодував ти мене, тепер же сідай на мене. А що з того буде? Питає чоловік. Сідай, наказав орел. Чоловік і сів. Орел його підніс аж під хмару, а потім і пустив додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й питає: А що? Як тобі здавалось? Так, наче я вже не живий був, тихо промовив чоловік. Отак само й мені було, як ти на мене націлявся, відмовив орел. Сідай знову. Тому чоловікові й не хотілося сідати на нього. Ну, нема що робити, таки сів. Орел знову його, як поніс, та аж у саму хмару, а там як скинув його з себе та підхопив так, може, як на 2 сажні від землі, та й питає: А що, як тобі здавалось?
Так, наче вже кістки мої розсипалися, прошепотів чоловік. Так само й мені було, як ти вдруге в мене націлявся. Ну, сідай ще. Той сів. Він як понесе його аж за хмару, звідтілі пустив його додолу, та й підхопив уже аж коло землі, а тоді й питає: як тобі здавалося, як ти летів на землю? Так, наче мене зовсім не було вже на світі, крізь сльози відмовив чоловік. Отак само й мені було, як ти втретє націлявсь, сказав орел. Ну, тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. Сідай на мене, та будемо летіти до моєї господи. Ото летять та й летять, прилітають до його дядька. А орел тому чоловікові і каже: Іди ж у хату, та як будуть питати тебе, чи не бачив їхнього небожа, то ти скажеш: як дасте яйце райце, то й на очі приведу. Заходить чоловік у хату. Чи по волі, чи по неволі? Питає хазяїн. Добрий козак усе по волі ходить, відповів чоловік. Чи не чув ти там за нашого небожа? Бо вже четверте літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки. Як дасте яйце райце, то й на очі приведу, відказує чоловік. Краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце райце. От чоловік вийшов із хати та й розповідає орлові. Казали, що краще нам його ніколи не бачити, як віддати яйце райце. Летімо далі, сумно сказав орел. Летять та й летять, та й прилітають до його брата. Той чоловік і тут те саме говорив, що й в дядька, та не дали й тут яйця райця. Прилітають до орлового батька. Іди в хату, каже орел чоловікові, та як будуть питати за мене, то скажеш, що бачив і на очі приведеш. Пішов чоловік. Чи по волі, чи по неволі? Питають хазяєва. Добрий козак усе по волі ходить, відповів чоловік. Чи не бачив ти нашого сина, бо вже немає четверте літо? Десь пішов на війну, та, мабуть, убили його там. Я бачив, але як дасте яйце райце, то я й на очі приведу. Нащо ж воно тобі? Питає орлів батько. Краще ми тобі дамо багато грошей. Я не хочу грошей, мені дайте яйце райце, наполягає чоловік.
Гаразд, приводь, зараз же тобі дамо. Чоловік заводить орла в хату, батьки так зраділи синові, що негайно віддали чоловікові яйце райце й сказали: тільки не розбивай ніде на дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його розбий. Чоловік іде та йде, та так схотілось йому пити. Коли це знайшов він криничку. Тільки но став пити воду, та якось об цямрину та й розбив те яйце райце. Як узявся скот вернути з того яйця, верне та й верне. Гониться чоловік за тим скотом, та все марно. Кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це йде йому назустріч змія та й питає: «Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей зажену в те яйце?» «А що ж тобі дати?» – здивовано питає чоловік. «Даси те, що без тебе стало дома». «Дам, дам», – не подумавши, пообіцяв чоловік, – «тільки допоможи». Ото вона загнала весь скот у яйце, заліпила те яйце й віддала чоловікові. Приходить він додому, а там без нього син народився. Ударив він об поли руками: «Це ж я тебе, синку, віддав змії». Плачуть вони з жінкою, та нема що робити, журбою не допоможеш, якось треба жити. Погородив чоловік загороди великі, розбив те яйце, випустив скот, забагатів. Живуть вони, аж ось і син підріс. «Це ви мене, тату, віддали змії?» – питає син. «Ну, дарма, якось буде». Та й пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому й наказує: «Зроби мені три діла, та й підеш собі додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм». А коло її хати був великий луг, скільки оком сягнути. Так вона йому й каже: «Щоб ти за одну ніч на цьому лузі дерева викорчував, зорав, пшениці насіяв, зжав її, скирти склав, і щоб в ту ніч з тієї пшениці мені паляницю спік». Він іде до ставка та й журиться. А там близько був мурований стовп, і в тім стовпі жила зміїна дочка зачарована. Він приходить сюди та й плаче, а та дочка його питає: «Чого ти плачеш?» «Як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб за одну ніч». «А що ж таке?» Він їй і розказав.
Як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як вона казала, відмовила зміїна дочка. Добре, погодився хлопець. Лягай же тепер спати, наказує зміїна дочка, а завтра раненько встанеш та понесеш їй паляницю. От пішла дівчина до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на однім місці ориться, на другім пшениця сіється. До світу спекла вона паляницю. Приніс хлопець паляницю до змії в хату і поклав на стіл. Змія прокидається, вийшла в двір та й дивується на той луг, що тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому й каже: Ну, справився. Гляди ж, щоб і друге діло зробив, щоб ти оту гору розкопав, і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали, і щоб ти ту пшеницю продавав на байдаки. Як устану рано, то щоб це все було готове. Він знову іде до того стовпа та й плаче, а дівчина його й питає: Чого ти плачеш? Він їй розказав те все, що йому змія загадала, а дівчина йому й каже: Лягай спати тут, я це все пороблю. А сама як свисне, так та гора розкололася, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла та збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивується, що все так зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє, щоб ти цю ніч спіймав золотого зайця і раненько приніс мені в хату. Він знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівчина й питає його, що загадала? Хлопець розповів. Оце вже не жарти, каже та дівчина. Хто його знає, як його спіймати? Одначе ходім до тієї скелі. Стань же над норою, ти будеш ловити, а я піду та буду гнати його з нори. І гляди ж, тільки хто буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць. От вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Хлопець випустив її.
Дівчина виходить із нори та й питається його: "А що, нічого не вилазило?" "Лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й не чіпав її". "Отож і був той самий заєць. Ну, гляди ж, – наказала дівчина, – я ще піду, та як буде хто виходити й казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його". Полізла та й жене. Коли це виходить така стара бабка та й питає того парубка: "Що ти, сину, тут шукаєш?" "Золотого зайця», – відповів хлопець. "Де тут він узявся? Тут його нема», – сказала стара та й пішла від нього. "А що, немає зайця і ніщо не виходило?" "Та ні, виходила стара баба та спитала мене, що я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця, а вона завірила, що тут його немає. То я її й відпустив". "Чому ж ти не держав?" – спитала дівчина. "Ото той самий заєць і був. Ну, тепер більше ніде його не спіймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і положиш на стіл. Тільки не віддавай їй у руки, бо як віддаси, то вона впізнає мене і розірве нас обох". От вона так і зробила. Перекинулась золотим зайцем, він узяв, приніс того зайця, положив його на стіл та й каже змії: "Нате ж вам зайця, а я піду вже від вас". "Добре, йди», – погодилась змія. Хлопець пішов собі, а змія тільки з хати, а заєць перекинувся дівчиною та й за тим хлопцем. Почали вони вдвох тікати. Біжать та й біжать. Коли це змія дивиться, що то не заєць був, а її дочка, та давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама не побігла, а послала свого чоловіка. Він біжить за ними, вони чують, стугонить земля. Тоді дівчина й каже: "Оце вже за нами біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та ніби будеш стерегти мене. Та як будуть питати тебе, чи не бачив парубка й дівчини, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась". Коли це змій летить та й питає того діда: "Чи не бачив ти на цій дорозі парубка з дівкою?" "Бачив, проходили тут".
Давно ж вони йшли? Питає Змій. Тоді, як оця пшениця сіялась, відмовив дід. Цю пшеницю вже пора косить, а їх учора не стало. Розлютився Змій та й повернувся назад. Зміїна дочка зробилась знов людиною, а той дід парубком, та й давай тікати далі. Прилітає Змій додому, змія його й питає: А що, не наздогнав? І нікого не зустрічав на дорозі? Тільки зустрів діда, що стеріг пшеницю, відповів Змій. Я його запитав, чи не бачив парубка із дівкою, а він сказав, що йшли тоді, як та пшениця сіялась. Але ж та пшениця така була, що її пора косити, так я й повернувся. Чому ти того діда й ту пшеницю не розірвав? Загримала змія. Тож вони й були. Біжи вдруге за ними, та щоб знищив їх. Летить Змій. Ті чують, що знов летить, аж земля реве. Так вона й каже: Ой, летить знов. Зроблюся я монастирем, таким старим, що от-от розвалиться, а ти ченцем. Та як буде Змій тебе питати, то скажеш, що бачив тоді, як оцей монастир будувався. Коли це летить Змій та й питає цього ченця, чи не йшли тут парубок і дівка? Я бачив тоді, як оцей монастир роблено, відповів чернець. Їх учора не стало, а цей монастир уже років 100 як зроблено, сказав це та й повернувся назад. Приходить додому та й розповідає змії. Бачив одного ченця, коло монастиря ходив. Я його спитав про парубка з дівкою, а він сказав, що бігли тоді, як той монастир роблено. Але тому монастиреві вже років 100, а їх учора не стало. Чому ти не роздер того ченця й монастиря не розвалив? Тож вони були, загримала змія. Тепер я сама побіжу. Коли це чують дівчина з хлопцем, земля реве й гаряча. Дівчина тоді каже парубкові: Ох, отепер ми пропали, уже сама змія біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь окунем. Зробила. Прибігає змія до тієї річки, перетворилася на щуку та давай ганятися за тією рибою. Тільки хоче вхопити, а окунь повернеться своїм пірцем гострим до неї, то вона й не візьме його. Ганялася, ганялася, так і не вловила. Та надумала воду пити, стала пити, пила, пила, випила багато та й луснула.
Ото тоді та дівчина, що була рибкою, і каже парубкові, що був річкою: «Тепер ми вже в безпеці. Ходімо до твоєї родини. Ти зайдеш у хату, до всіх привітаєшся, усіх поцілуєш, тільки гляди, дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш мене, а я наймусь у цім селі до кого-небудь». Ото він прийшов у хату, з усіма привітався та й міркує: як же мені не привітатися з дядьковою дитиною? Тож вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову, а тільки поцілував, так і забув ту дівчину. От побув він дома півроку та й надумав женитися. От перед весіллям кличуть на весільні шишки молодиць, покликали й дівчину, про яку він забув. Стали місити шишки, а та дівчина зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу, а вони й стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: «А ти забув, як я за тебе луг викорчовувала і там пшеницю посіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс?» «Забув, забув», – відказує голуб. «А ти забув, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю ти продавав на байдаки?» «Забув, забув», – погоджується голуб. «А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й за мене забув?» – знову питає голубка. «Забув, забув». Тоді парубок і згадав ту дівчину, що голуби поробила, і з нею одружився, і тепер живе так добре.